Курточка зима осінь, сорту Extra, десять кілограм, ціна всього-навсього три тисячі. Перша моделька у нас попадається, така йде більш термо, всередині в нас іде фліс, утеплена, не буде промокати і не буде, звичайно, пропускати вітер. У розмірі ікс ікс ес, гарний великий розмір. Сорт Extra, дуже гарна ціна ціна. Так, подивіться, теж ось такий варіантик. Гарнесенька, розмір емочка з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Низ трошки йде такий подовжений, не йде коротка. Наступна чорна, проста, класична, під пух. Може і пухова навіть. Розмір я не бачу, але думаю, що це десь емочка, емочка, елічка. Щось такого плану. Велика, гарна, довгенька, присутні кишеньки, не, не імітація кишеньок. Наступна червоненька. Ось такого плану на замочку теж. вісімдесят п'ять пише, есочка. А це, я думаю, що ось бачите, ще етикеточка є. Наступна безрукавочка, досить великий, гарний розмір. Зараз надію, що я знайду розмір, скажу вам. Розмір, розмір іде п'ятдесят, п'ятдесят два. З капюшоном. Ось така гарна, велика, подовжена безрукавочка. Так, наступна чоловіча, брендова і розмір п'ятдесят два. Ось такий варіант. Можете побачити, червона, вона досить цупка, тепленька. Ще така, ось є сорок елічка, сорок чотири, сорок шість, така під лижню. Ззаді капюшончика є за зажимчик. Ось така також подовжена, не є коротка. Гарний лотик, досить гарний лотик, різні моделі. Веромода, розмір, розмір, розмір. ікс ес ес, але я думаю, що це не ікс ес. Це явно, це S, навіть може M бути. Достатньо такий великий на розмір S. Так, дуже теплесенька. Досить-досить теплесенька, подивіться. Такі гарне, м'ягесеньке. Атмосфера, розмір тридцять чотири. тридцять чотири, капюшончику теж є утеплений. Ось такий варіант. Так. Перешита ось така, думаю, що це розмір М-ка. М-ка, Л-ка. М-очка навіть, думаю, швидше всього. Розмір не пише, ну явно не S-очка. Ось такі варіанти. Так, S-ка. Ось такий. Чоловіча, гарна, подовжена, цупкий матеріал, звичайно, присутній капюшончик. Ще залишилось у нас дві. Ось така, звичайно, Так, розмір я не скажу. Може, елічка. Ось така дуже гарний смарагдовий колір. Дуже красивий. Подивіться, який гарно переливається. Неймовірно красивий, гарний лотик, десять кілограм, всього три тисячі. Наступна ось така вітровочка. До речі, це є тренд. Я думала, що це Zara, бо дуже схожа на модельки Zara. Ось такий варіантик. Для замовлення, що робите, пишіть своєму менеджеру або в коментарях плюсик.